Ось на нашому городі таке виросло сорго. Воно в нас гарне, пишне, мітелисте, о, і гарні будуть віники. От уже он, мій чоловік вже починає жати. О, будемо робити віники, обтягати. Так, тепер ми жали сорго, тоді ми підсушили, а тепер ми вже оббираємо. О, і кожне стебло треба обчистити від листя. О.
Після того, як обтягнули кожну метелку від листя, починаємо по п'ять, по шість метелик беремо і чистимо від зерна. Багато не беремо, бо дуже тяжковато трохи. Раніше чистили наші діди, мами ножом, а зараз усе попридумували і почали цим. Це приспособили. Це набагато хуче.
В'яжемо пучки. Щоб зробити віник, робимо пучки. Сорту, складаємо один до одного, мітелочка до мітелочки. О, і зв'язуємо. Ось такий пучок у нас виходить.
Зараз ми будемо починати робити віник. Ось це наш старий дідівський пристрій. Сидінь, сідушка і ось. Будемо чіпляти. Зараз ви побачите. Все вдіваємо. Пояс. Діли. Сіли. Крючок зачепили. Беремо один пучок і другий. Мотузки викидаємо. Два пучки беремо, відемо. Обкинули і не дуже сильно затягнули. Беремо мірку віника, метелки самої. І виравнюємо. Трохи забагато подали. О, це воно. Затягнули. Беремо мотузок і заодно ворс зав'язуємо вузол. Обкидаємо один Два рази достатньо. І ось беремо п'ять-шість і за них запускаємо мотузку. Залишок обрізаємо. Далі, щоб у нас вийшов славний віник, треба трошки вирізати, бо дуже буде товста ручка під кінець. Вирізали і йдемо другий захват. Трошки задирається. Десь п'ятнадцять сантиметрів беремо. Запускаємо мотузок всередину, щоб не було видно. Підтягнули і два рази так само. Обкинули. І далі. Ще треба раз вирізати, бо буде груба ручка. Оце все поки з вирізанням. І пішло у нас далі. Так само беремо два рази і два-три метелки. Таких перехватів ми робимо п'ять-шість. Є ще йдемо і достатньо. Ще трошки додаємо. Все не дуже файне відрізаємо. І останній раз. Затягнули, дві відхилили на петлю Петлю проділи кінець петлі через ручку. Затягнули, залишок відрізали мотузки. І робимо ручку. Обрізаємо. Обрізали ручку, беремо віник, підріжемо. У нас получився віник для дальшої роботи, перев'язки. Ось такі віники. Після того, як зробили ось заготовки віника, будемо їх перешивати. Перешиваємо ось палиці. Зараз все побачите.
Крючок.
Крючок робимо, надіваємо мотузок, щоб у нас віник не розходився, щоб тримався кучки. Упало кільце. Беремо і зажимаємо сюди, дивіться, десь так само десь п'ятнадцять сантиметрів. Наділи, поправляємо це і трошки робимо йому від. Беремо шпагат, вже другий беремо, щоб було видно, що трошки, щоб красивіше було. Крючок, починаємо шити. Крючок завели, зачепили петлю. У нас вийшла петля. Опа, затягнули. І так пішли до самого кінця. Беремо небагато, але й не мало, бо буде, якщо мало візьмемо, цього проміжутки буде віник не файний. Проділи, взяли ось петлю так само і знизу за крючок зачепили.
Вділи, наділи і потягнули. І останній раз. Повертаємо і фіксуємо. Два рази зав'язали і раз вертаємося назад. Так само беремо, щоб трималось. І п'ять-шість вузлів робимо останні. Кінчики обрізаємо. І у нас вийшов ось такий віник.